Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Новинки, чашки скляні об'ємом триста двадцять мілілітрів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень коштує ваза для квітів скляна. Можна використовувати як міні-акваріум. Діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів. двадцять дві гривні коштує овочечистка металева на блістері. п'ятдесят п'ять гривень набір форм кулінарних металевих. Трикутна, кругла і квадратна. Баночка для спецій відрізняється кольором кришки, дев'ятнадцять гривень ціна. Ніж для нарізання піци двадцять дев'ять гривень, металевий. Чайник заварювальний двісті двадцять дев'ять гривень, один літр об'єм. Посібник навчальний економічний дев'яносто дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень книга «Кумедні вірші» з ілюстраціями. Книга «Ведмежа таємниця», видавництво «Віват», ціна дев'яносто дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень «Коти і чародійки». Книга ілюстрацій тут набагато менше. сто сімдесят дев'ять гривень коштує книга «Таємниця різдвяного подарунка» двадцять чотири історії. сто дев'ять гривень коштує книга дитяча «Улюблені казки». Є різні варіанти цієї книги, тут з великими ілюстраціями, декілька казок. Орієнтовно шість в одній книжці. Книга «У гармонії з тілом». Ціна її дев'яносто дев'ять гривень, акційна. тридцять дев'ять гривень розмальовка антистрес. Є кольори на вибір. І всередині вони виглядають ось так. сімдесят чотири гривні набір для творчості. сімдесят чотири гривні арома лампа фарфорова. Савекс порошок для прання ручного тридцять чотири гривні, автомат тридцять сім гривень. Сілан ополіскувач дев'яносто дев'ять гривень. сім гривень коштує губка силіконова для миття. Кольори в асортименті.
Набір шкребків три штуки двадцять дев'ять гривень. Шкребок для тефлону із ручкою дев'ятнадцять гривень. сімнадцять гривень коштує набір скребків універсальних дві штуки. Набір скребків чотири штуки двадцять дев'ять гривень. Набір серветок сімнадцять гривень дві штуки в наборі. Серветки три штуки, вологопоглинаючі двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Аврора чотириста мілілітрів чотирнадцять гривень. Від фірми Зеллі. Wash and Free гель для миття посуду двадцять сім гривень, п'ятсот мілілітрів об'єм. Новинки корзинки пластикові з боковими ручками. Ціна такої п'ятдесят дев'ять гривень. Є три варіанти кольорів. Засіб для миття посуду чотирнадцять гривень еко. Бреф підвіска для унітазу сорок вісім гривень. Кубики у зливний бачок від фірми Бреф дві штуки вісімдесят дві гривні. Підвіска унітаз Fresh Flow тридцять чотири гривні сорок п'ять грамів. Таблетки для очищення пральної машини шістдесят дев'ять гривень. Аромати від фірми Ловіт сто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів об'єм. Одеколон потрійний двадцять дві гривні, в спреях шістдесят дев'ять гривень. Такі два варіанти, ціна шістдесят чотири гривні сто вісімдесят мілілітрів. вісімдесят вісім гривень коштує спрей міст для тіла парфумований від фірми Ловіт. Чайне асорті від фірми Ловаре. Новинка також є шістдесят чотири гривні, чотири різних смаки по вісім пакетиків кожного. М'які іграшки. Олень сто двадцять дев'ять гривень. двісті двадцять дев'ять гривень оленятко. сто сорок дев'ять гривень кролик. Котик сто двадцять дев'ять гривень. Пряники із зображеннями. Є з котом, драконом. Ціна одного пряника двадцять чотири гривні. Шоколадні фігурки на паличці. Ціна дев'ятнадцять гривень.
Батончики вафельні п'ятнадцять гривень, глазуровані. Два варіанти смаків на вибір. сорок чотири гривні іграшка для купання каченя. Гель для інтимної гігієни. Антибактеріальний. Акційна ціна двадцять дев'ять гривень. двісті п'ятдесят мілілітрів. Пінка для ванни п'ятдесят дев'ять гривень, один літр об'єм. Резиночки для волосся десять гривень, сімнадцять гривень. По двадцять перше число включно діє акція мінус двадцять п'ять відсотків на резинки. Такі резинки по дев'ять гривень. Набір резинок шість штук трьох кольорів двадцять дев'ять гривень. Резинка для волосся дитяча десять гривень одна штука із прикрасою. Навушники накладні сто вісімдесят дев'ять гривень. Кольори на вибір. Навушники накладні. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ще один варіант сто дев'яносто дев'ять гривень. Лампа від ю ес бі п'ятдесят дев'ять гривень. Такі навушники коштують двісті сімдесят дев'ять гривень. Джойстик ігровий дротовий сто шістдесят дев'ять гривень. Браслет жіночий сорок дев'ять гривень. Ще покажу вам ось такі резиночки чотирнадцять гривень одна штука. Кольори на вибір. Резинки з прикрасою сімнадцять гривень. Заколка для волосся дві гривні. Набір заколок дві штуки двадцять чотири гривні. Пов'язка для сну в асортименті тридцять дев'ять гривень. Обруч для волосся пластиковий з текстилем дев'ять гривень. Всередині має маленькі зубці. Є кольори на вибір.
чотирнадцять гривень коштує обруч для волосся металевий із текстилем. Також є кольори на вибір. Обруч пластиковий для волосся дев'ять гривень. Пилка для нігтів дванадцять гривень. Набір пилочок для нігтів міні дванадцять штук в наборі, ціна двадцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує гель для нарощування від фірми Сафі. Гель для нарощування нігтів тридцять дев'ять гривень, шість мілілітрів об'єм. Гель для нарощування вісімдесят вісім гривень, глітерний. тридцять дев'ять гривень коштують гель-лаки. Крем дитячий зволожуючий двадцять дев'ять гривень. Уті-путі. сто сорок дев'ять гривень коштують пазли. Ще один варіант пазлів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує набір олівців кольорових у металевій коробці. тридцять дев'ять гривень ручка кулькова з камінцем. Ручка кулькова нічне небо сорок чотири гривні за одну. двадцять дев'ять гривень коштують наліпки з різдвяною тематикою. Є декілька варіантів на вибір. Наліпки новорічні на вікно. Ціна чотирнадцять гривень. Є сніговичок, Дід Мороз, ялиночка та багато інших. Вони є двохсторонні. Дощик. Ціна дванадцять гривень, довжина два метри. двадцять чотири гривні. До речі, довжина кожного із них два метри. Такі коштують тридцять чотири гривні. Усі наступні дощики коштують тридцять чотири гривні за одну штуку. Довжина два метри. Різні кольори є зі сніжинками. Ось такі і досить незвичні такі. Я таких раніше не зустрічала.
двісті двадцять дев'ять гривень коштує піжама дівчача з єдинорогами, розмір сто шістнадцять. Хтось добирався до хлопчачого набору, тож покажу вам, яка тканина поближче. В комплект входять штанішки та кофточка. Труси жіночі, сліп і рубчик. Ціна дев'ять гривень. Білі, сірі або рожеві. Просили показати фоторамки, тож показую: розмір п'ятнадцять на двадцять один сантиметр. Коштують тридцять дев'ять гривень. тридцять чотири гривні коштують фоторамки розміром тринадцять на вісімнадцять сантиметрів. Є різні варіанти кольорів. Фоторамка розмір двадцять один сантиметр на тридцять, коштують п'ятдесят п'ять гривень. Також можна вибрати колір. Ось так фоторамка виглядає ззаді. Має один гачок для кріплення. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.